Гуманітарна допомога від районної адміністрації. У Південному протягом двох тижнів тривала видача м'ясних консервів. Попередню допомогу отримали вразливі категорії з числа внутрішньо переміщених осіб. Згодом долучили мешканців громади з інвалідністю першої та другої групи.
Гуманітарна допомога була надана Одеською військовою районною адміністрацією у вигляді тушкованого м'яса, а саме яловичини, для визначених категорій осіб, а саме от внутрішньо переміщені особи та місцеві жителі громади, теж поділені на категорії за групою інвалідності. Так як ми розподілили зразу на категорії і видавали поетапно, перша група, потім друга і так далі. І вікові були обмеження з спочатку сімдесят плюс, потім сімдесят, шістдесят, то напливу людей не було. Воно було все зручно і все комфортно було і для людей, і для нас.
Найбільша кількість людей прийшли сімнадцятого липня в перший день видачі для осіб з другою групою інвалідності. Для отримання допомоги утворилася черга. Щоб пришвидшити роботу, управління соціальної політики збільшили кількість фахівців, які здійснювали видачу. Однак найбільше нарікань у людей викликали сходи до укриття.
Це нерозумно спустити людей. У мене наверху ходунки. І я по лестниці оце спустила, тут я стояти не можу. Зовсім. І це не тільки я, тут багатько хворих людей. Як так можна? Ну для чого це? Да, три банки консерви, це щось на, на зиму вже буде якесь на два рази розділити чи на три, бо на один раз не дозволиш собі. При наших пенсіях, вибачте.
Плохо все организовано. <laughs> Но относительно еще ничего, еще не дерутся, слава богу. Но организовано плохо.
А через що? Що саме?
Ну, потому что, вы видите, списки, и человек, который осуществляет это, один или два, и, и что это на такую толпу?
Ви довго чекали?
Так мы еще не получили.
А як сама допомога? Чи потрібна вона?
Так, естественно, при пенсии у людей три тысячи, четыре тысячи, тут и трем баночкам люди рады.
Выбрали место для инвалидов в подвале, чтобы они не могли туда спуститься.
Чи це є сховище? Саме тому, щоб, не дай Боже, що...
Ну, сховище то сховищем, но можно было сделать это наверху.
Люди, ну, ну вот если человек сам с ногами проблема, там, он же не может сюда спуститься.
Я чекаю, поки хто-небудь зжалиться і винесе мені сюди. Я не можу по ступенькам спускатись туди, з коляски тим паче. І того сидю. А коли це буде, можу до вечора досидіти.
У вас нема когось, да, близьких, щоб допомогли?
Ну, нема нікого, навіть знайомі щось не йдуть, усі інваліди незнайомі мені, щоб когось попросити. Але сидю, ну що робити? Раз прийшла, то вже по такій жарі прийшла і тепер мусю сидіти тут.
Локація в укритті для видачі гуманітарної допомоги була визначена не випадково. У такий спосіб подбали про безпеку як працівників соціальної служби, так і громадян.
Олімп було вибрано, тому що тут гарне укриття і щоб була безперебійна видача гуманітарної допомоги, щоб ми не уходили в укриття і зупиняли, а постійно видавали. І щоб людям забезпечити якусь безпеку і нам, то було вибрано приміщення підвальне, якби укриття. Також, якщо хтось не міг спуститися в укриття, ми піднімались наверх. Ми виносили відомості, баночки тушонки і видавали їм тут. Так як видача здійснювалася працівниками управління соціальної політики спільно з працівниками комунального закладу «Центр надання соціальних послуг», працівники з центру своїм підопічним отримували самі і приносили людям, так як люди вже похилого віку з інвалідностями, і їм в таку погоду жарку важко було прийти і отримати.
Видачу гуманітарної допомоги для громадян окремих категорій буде продовжено. Інформацію будуть публікувати у міських соціальних мережах та чатах О С Б Б.
Збільшення штрафів за перевезення пасажирів за гроші. Таке повідомлення з'явилось у публічних ресурсах. Журналісти телебачення громади звернулись до правоохоронців за коментарями.
Людина, якщо займається перевезенням, да, перевезенням людей, вона має бути оформлена як ФОП, офіційно мати ліцензію на перевезення, і якщо <coughs> і ще ряд поточних документів. Якщо цього немає, то це є порушення законодавства, це є сто шістдесят четверта стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. Робота і без ліцензії, і без оформлення ФОПу, скажімо так. І там штрафні санкції за цією статтею від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Приймає рішення суд і вже, дивлячись в індивідуальному порядку, з зібраними, скажімо так, матеріалами і доказами правопорушення, суддя вже виносить рішення там, в еквіваленті тих штрафів, які я назвала вище.
Ми намагалися дізнатися думку водіїв таксі, але від коментарів вони відмовилися.
Люди допомагають тваринам пережити спеку. Від сонця потерпають не лише містяни, а й безпритульні тварини. Собаки шукають прохолоду біля будинків, під деревами. Найбільше тваринки зараз потребують миски з водою. Пані Тетяна стежить не лише за порядком у дворі будинку Шевченко дев'ять, а й за безпритульними котами. Вона регулярно оновлює воду для тваринок. У її дворі живе більше семи котів.
Я постійно замінюю воду, кожен день наливаю. У мене постійно поїлки, міняю чисту воду, і голубям наливаю, собакам, котам, всім все наливаю.
Ми бачимо чистенько і чи не сваряться жителі, бо багатьом це не подобається.
Ні, не сваряться, нормально відносяться до тварин. Добре все.
Наша знімальна група побачила і біля інших багатоповерхівок ємності з водою. В місті про безпритульних тварин турбуються, зазначила зооволонтерка. Світлана розповіла, що активісти та небайдужі люди дбають як про їжу, так і воду для собак та котів.
В нашому місті дуже організована зооволонтерська діяльність, і в кожному майже будинку є активна людина, яка опікується безпритульними тваринами. Дуже велика проблема на дачах, на базах. Там тварини, хоча зараз і літо, і людей багато на дачах, але тварини там дуже часто залишаються без, навіть без води, бо сусіди ругаються, не дозволяють підгодовувати, залишати воду безпритульним тваринам, щоб вони не, ну, не скупчувались біля цього будинку. Наша місцева тварина, то вона знає, де можна попити воду, де можна поїсти, і за день обігає декілька локацій. Худеньких, худеньких і знедолених в нашому місті немає. Дуже важливо вчасно змінювати воду, щоб вона не цвіла, намагатися ставити в тінь, щоб вона не нагрівалася при можливості, і ну, слідкувати за чистою водою.
Спекотні дні ємність з водою буквально рятує життя. При вигулі домашніх улюбленців ветеринари рекомендують брати з собою поїлки з водою.